Осінь. Зазвичай восени я готую дрова. Живу поряд з посадкою, якісь падають дерев'я, хтось дерева, хтось обрізає. Забираю, восени ріжу. Але довгий час використовував бензопилу. У мене є китайська, німецька. Китайська не попрацювала навіть півбаку. У 22-му року зробив їй капітальний ремонт, замінив бак, який там тік. З німецькою теж на початку працювала, потім пішли всілякі негаразди. То карбюратор, то щось заб'ється, то щось не смоктає, то щось підтікає. Зазвичай я сусіда свого критикував за електропилу, але бачу, що в приватному будинку досяжності переноски може і потрібна електропила. Тому в цьому році, у минулому вже не пам'ятаю, купив таку бензопилу Mächtz. Потужність 2,9 кВт, електропила має таку назву. Дуже просте використання. Подивився дуже багато відгуків про цю пилу. <clears throat> Казали, нормальна пила, тільки ланцюг треба замінити. Купив я якийсь там штілівський, якийсь там або біля штілівського. Але вже пиляю, ну не багато, але пиляю ще рідним ланцюгом. Має віконце для рівня мастила. Вже, мабуть, треба підливати, бо пише, тут є такі показчики, коли треба доливати. Має відкритої досяжності до щиток, ще не міняв. Кнопка блокування пуска пили, пилки цієї, кнопка пуску пилки. Це натяжка самого ланцюга. Ну, як завжди, стопор. До речі, купив, підключив, а вона не працює. Дзвоню до продавця, каже, не працює.
Потім хоп, і запрацювала. Ну і то відпускаєш кнопку пуску, одразу зупиняється ланцюг. І це дуже важливо. Отака пилка. Не рекламую, але хотів поділитися своїм враженням. Бо коли купуєш річ, а вона працює півроку, потім змушений купувати інші речі, такі або краще, бо то це не добре. Хочу, щоб працювала довго. Отака пилка Mächtz. Оливу використовую. Купив теж для ланцюгів. Якась там преміум, але рекомендують заливати спеціальну оливу для ланцюгів, а не там отработку чи щось інше. Бо колись теж заливав, що під руку мені підпадало. Ну і то, можна сказати, треба пильнувати за цим, бо потім, я думаю, ремонт обійдеться дорожче. Рекомендую. Ні, одною рукою не виходить. Ну і головне, техніка безпеки, окуляри двома руками, а не так, як це я роблю. Так що техніка безпеки попереду всього. Так, помічник мій.